Вітаю вас, малята! Щодня ваші батьки та ви виконуєте вдома багато роботи. Розгляньте картинки, що мама робила сьогодні вранці, а що вона робила вчора. Подивіться уважно. А як ви гадаєте, а чи змогла би мама попрасувати сорочки без праски? Які прилади допомагають нам? Розгляньте картинку та назвіть кожен прилад. Праска, холодильник, телевізор, чайник, мікрохвильова піч, ноутбук, фен, пилосос, дрель. А зараз, дітки, порахуйте, скільки перед вами побутових приладів. Так, десять. Давайте порахуємо від найменшого до найбільшого числа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Подивіться уважно, що зображено посередині. А що стоїть в кінці? Який за рахунком фен? Так, другий, а чайник? Молодці, четвертий. Скільки всього приладів зображено перед вами? Так, п'ять. Подивіться перед вами склянки та чашки. Порахуйте, скільки склянок, скільки чашок. Так, правильно, склянок п'ять, а чашок чотири. Чого більше? Ми позначимо за допомогою знаку. Більше число завжди колить носиком менше. п'ять більше чотирьох. Перед вами кімната. Як вона називається? Так, це кухня. Розгляньте її уважно, що змінилось в ній. Так, з'явився чайник. Запам'ятайте, що розташовано. А зараз? Так, холодильник. Подивіться, чи є тут прилад, який допомагає дізнатися час. Так, є. Що ми сьогодні з вами робили на занятті? А що ви хочете робити завтра? Дітки, що таке побутова техніка? Ось і розкажіть про це своїм батькам. Дякую вам за увагу. До побачення!